Вітаю вас на Ютубі Міжнародної академії професійного коучингу. Мене звати Наталя Кушнаренко, співзасновниця та співвласниця Міжнародної академії професійного коучингу. І наш канал для того, щоб кожна людина, яка заходить і цікавиться коучингом, могла зрозуміти, що це за напрямок, для чого він потрібний, як він вам може бути корисним, яким чином можна використовувати для себе гнучкі навички і що таке гнучкі навички, як їх застосовувати. Тобто, якщо ви хочете знати про коучинг, про професію, про те, як покращити своє життя, то ви стовідсотково потрапили туди, куди потрібно. Сьогодні в гостях у нас наш член команди Марина Сиденко. Вона коуч рівня Professional P C C I C F, співтренер Міжнародної академії професійного коучингу, і це та людина, яка вміє надихати себе і надихає наших студентів і клієнтів. Це стовідсотково. Вітаю тебе!
Дякую.
Знаєш, я хочу спитати, ну, взагалі, да, говорять всі про коучинг, і на сьогоднішній день достатньо багато думок і е, таких поглядів, а що це таке? От своїми словами, враховуючи те, що в тебе достатньо вже досвіду, як би ти зараз пояснила людям, які не знають, що таке коучинг, що це таке?
Ну, для мене це напрям психології, але перш за все це універсальний інструмент для покращення якості життя. Тобто через коучинг, через коучингові питання, через коучинговий підхід взагалі до життя можна змінити сильно його якість. Це інструмент, який дозволяє чесно розмовляти з собою, чесно почути свої відповіді і змінюватися в згоді з собою в першу чергу.
Слухай, так цікаво, ти зараз сказала е, напрямок психології, але ти знаєш момент такий. Психологи говорять, що коучинг – це не коучинг, коучинг говорять, що коучинг – це не психологія, ен ел пе говорять про те, що психологія і коучинг – це зовсім не те. А все-таки, якщо ми говоримо про напрямок коучингу, багато хто плутає його з психологією, все ж таки, це про таке розвітлення, да? А в чому головна відмінність, на твій погляд, напрямку психології від напрямку коучингу?
Ну, тут перший момент. Я завжди, наприклад, коли до мене приходять клієнти, завжди їм пояснюю. Давайте візьмемо, наприклад, медицини. Медицина – це великий пласт науки. І е, медики бувають різні. Є стоматологи, хірурги, педіатри. Так само і психологія – це великий пласт науки. І так, є психолог, є коуч, є ен ел пе, є аналіз, ну тобто дуже багато напрямків психології. І коучинг один із них для мене. Тобто це як в медицині.
Угу.
Якщо говорити про різницю, то, наприклад, коучинг, він працює саме з теперішнім людини, що я маю зараз і як я хочу це змінити, куди я хочу рухатися через свої власні ресурси.
Угу.
Для мене взагалі коучинг – це про те, щоб оцінити ситуацію, якою вона є на зараз, оцінити себе в цій ситуації, ким я є зараз і ким я хочу стати, і які кроки мені потрібно для цього зробити.
Угу.
Цікаво, дякую. Дякую за твою думку. Ти знаєш момент, дякую, що ти, що ти сказала, що це для тебе, да, це напрямок психології, тому що, ну, да, якщо ми говоримо про м, з-, людей, да, про мислення людей, про роботу свідомого, несвідомого, да, підсвідомого, так скажемо, то, в принципі, з ці-, з цим, з нашим мозоком, да, працюють різні напрямки, які об'єднуються одним. Це люди, <laughs> до яких задаються певні питання, в залежності від того, в якому напрямку ці питання задаються, які інструменти використовуються, є по часу, куди взагалі фокус уваги, звісно, так буде певний напрямок і називатися. І в мене, знаєш, питання, от на твою думку, багато хто з психологів, зараз ми говоримо, да, вони приходять в коучинг. І я знаю, що у нас в групах достатньо велика кількість, більше і більше стає.
Угу.
От на твою думку, для чого психологам коучинг потрібен, коучинговий підхід?
Ну, по-перше, я дуже поважаю психологів, які приходять в коучинг. Чому? Тому що це якраз люди з широкими поглядами, які розуміють, що психологія, як будь-яка наука, не стоїть на місці. І є сучасні напрямки, які в нас ще десь визнаються, десь не визнаються, але в кожному з випадків психологія рухається, і якщо людина хоче бути а, сучасною, допомагаючою в своїй професії і мати розвиток, так, вона рухається за цими напрямками.
Угу.
Якщо взяти саме психологів, які приходять, вони хочуть більш бути, ну, по моїм спостереженням, я можу, звісно, помилятися, більш ефективними.
Угу. Угу.
Тому що психологія, вона все-таки про той момент, коли це таке довге дослідження історії людини, його її бекграунду, так, якихось історій, можливо, з дитинства. Тобто це історія, коли ми багато досліджуємо. Коучинг – це про дії, це про якісні швидкі зміни уже зараз. І ось тут мені здається, що якраз цей інструмент допомагає психологам швидше переводити людину до результату, швидше переводити людину в дії для того, щоб якість життя змінювалася, враховуючи ті темпи життя, які в нас зараз є.
Угу. Ну, до речі, коучинг, з одної сторони, так, це про дію, але існує такий міф, що коуч не працює з думками, що цим працює психолог, що коуч не працює зі станами, які, ну, виникають, да, наприклад, невпевненості там, і так далі. Коуч не працює з певними станами в моменті, я маю на увазі, які не довготривалі, а в які в моменті. От як гадаєш, це міф чи правда?
Це міф, звісно. А як тоді відбуваються зміни? Ну, давайте будемо чесними.
Угу.
Якщо людина не змінюється всередині, якщо вона не розуміє, що з нею відбувається, як вона себе почуває, хто вона є, які думки є в неї в голові, як вона може змінити свої дії? Тільки через усвідомлення себе ми можемо змінити те, що є навколо нас, і себе в тому числі.
Угу.
Це дуже глибокий інструмент.
Угу.
І насправді, чому мені подобається коучинг? Тому що це глибокий інструмент, <laughs> але швидкої дії.
А за рахунок чого, на твій погляд, бо ну, стовідсотково наші глядачі, знаєш, можливо, зараз сидять, чи є у вас те е, бачення, що часто говорять, коучинг – це чарівна пігулка, чарівний пендель, по-різному говорять, чи це якась магія, яка відбувається? За рахунок чого це відбуваються такі швидкі зміни?
А через простір, стовідсотково, тому що коуч створює в першу чергу простір довіри і партнерства. І це важливо, тому що більшість людей взагалі ніколи не були в такому просторі, як в просторі коучингу. А це не тільки мої слова, це слова моїх клієнтів, тисяч клієнтів, які про це говорять. Тому що коли ви потрапляєте в поле коуча, професійного, справжнього коуча, який живе коучингом, ця зміна відбувається тільки від його присутності. Це перший момент. Другий – це через прийняття і партнерство, тому що людина не дає рекомендацій, не оцінює, не осуджує. Вона приймає цілковито тебе на сто відсотків. І коли мене приймають на сто відсотків, я можу бути в цьому процесі вільна. А якщо я вільна, тоді я можу вільно дивитися в свою правду внутрішню і діставати те, що, можливо, для мене може бути не зовсім приємним, але чесним. І з цього рухатися далі. Звісно, через питання, які якраз дозволяють дивитися в цю глибину і рухатися за собою. І плюс, для мене це взагалі унікальна властивість коуча, коли коуч поєднує те, що він чує, бачить, помічає, і може з цього повернути людині дійсно ту точку росту, яку людина може не помічати за собою.
Дякую, що ділишся. І я тут хочу спитати у вас, от якщо ви зараз дивитеся це відео, то питання: ви цікавитеся коучингом як напрямком і зміною професії, чи ви цікавитесь коучингом як інструментом, який допомагає вам а, рухатися, да, по життю і, можливо, спілкування налагодити з дітьми, з чоловіком, з командою, масштабуватися в бізнесі тощо. І, знаєш, я от хочу задати питання, яке дуже часто виникає. Нащо мені коучингові навички, гнучкі навички, якщо я не планую бути коучем? Ну, тобто мені не, не потрібна професія, в принципі, мене все <laughs> влаштовує в житті, для чого мені вчитися?
Ну, може, для того, щоб змінити якість життя? Ну, це, це дуже така відповідь розповсюджена, але ну насправді, давайте будемо чесними. Дуже багато інструментів в нашому житті, які ми можемо використовувати не для професії. Ну, ми ж чомусь вчимося, не знаю, фотографувати на телефон, зашивати свій одяг або готувати їжу. Так? Ми не наймаємо для цього сто п'ятдесят спеціалістів, тому що ну, це може бути недоцільним для нас. І тут таке саме питання. Я, звісно, на сто відсотків за те, щоб коли є якась ситуація, яку ми не можемо вирішити, ми йшли до професіонала. Це сто відсотків.
Угу.
Але це не означає, що щоденно ми не можемо використовувати навички коучингу в своєму житті, тому що він змінює якість життя. І ця якість життя про постійну присутність себе в ньому, про вибудовування тих стосунків, які нас надихають. І це може бути як з сім'єю, так і з близькими, так, наприклад, і з колегами, та взагалі з цілим світом, про те, щоб формувати якісь навички, які можуть допомагати в житті, так? Про те, щоб спиратися на свої власні цінності. Ну, ви не можете ходити щоденно за ручку з коучем. Давайте будемо чесно.
сто відсотків.
Це не про дорослу позицію. А якщо я хочу бути дорослою людиною, яка відповідає за якість свого життя, тоді я мушу навчитися говорити з собою як з дорослою людиною.
Ну, до речі, оця доросла позиція. Всі говорять про цю дорослу позицію. А що це за позиція така все ж таки?
Позиція відповідальності. Позиція відповідальності за те, ким я є зараз, ким я хочу бути, куди я рухаюся. Тому що ми часто теж спираємося на історії очікувань, історії того, як це зараз прийнято, або як прийнято в нашій історії, в бекграунді нашої країни. Тобто на нас накладається дуже багато того, що не є нашим. І якщо ми говоримо про дорослість, то дорослість – це в першу чергу почути себе і вибудовувати своє життя з розуміння, ким я хочу бути, як я хочу жити, на що я хочу спиратися і взагалі, що я хочу створити в цьому світі.
От, до речі, ти говорила про те, що м- хто хоче, да, змінювати своє життя, якість життя, да, то тоді варто звертатися безпосередньо, постійно працювати над собою. Але дуже часто, знаєш, коли стоїть вибір між тим, ну, я зараз утрую, але да, сімнадцятий айфон буде виходити, а, купити сімнадцятий айфон, я не знаю, скільки там він буде коштувати, приблизно, да, біля двох тисяч, або інвестувати в себе і в свій розвиток.
Угу.
І більшість людей, ну чомусь, да, я не кажу, що всі, але обирають е, те, що їм може покращити якість життя, знаєш, тут і зараз. І нібито умовно вони таким чином покращують якість життя, але це ненадовго. Як гадаєш, на твою думку, чому так відбувається? Чому людям простіше е, щось тут і зараз, да, зробити для себе, ніж е, інвестувати в себе, інвестувати гроші, час, да, зрозуміти більш себе? От, на твою думку, чому так?
Бо дитиною бути завжди легше.
Це, це, це точно так.
Ну, тобто тут такий момент, це, знаєте, як в кого є діти, ті зрозуміють, або хто спілкувався з дітьми. Дуже зручно дати дитині цукерку, щоб вона від тебе відстала. Так само дуже зручно дати собі цукерку і відстати від себе, щоб не дивитися в свою внутрішню правду і брати за себе відповідальність. Але ж тут питання, коли я купую собі сімнадцятий айфон, так, мені дуже класно, ну, перші півгодини. Ну, можливо, ще коли я похвастаюся своїм подругам, подругам, що в мене є сімнадцятий айфон. А далі? А далі я залишаюся жити з собою кожного дня двадцять чотири на сім. І кожного дня мені з собою може бути не окей. А я хочу, щоб мені було окей. І я знаю, що коли мені з собою окей, тоді я можу дозволити собі не один сімнадцятий айфон.
Стовідсотково. І тут, знаєш, я би зараз вас питала, і не дарма там на задньому фоні сирени поїхали, це простір так працює, да? І я би спитала вас зараз, яку таку правду про себе ви не хочете знати? Чого ви зараз не хочете визнавати і від чого ви зараз, можливо, відгорожуєтесь якраз тим, що ви зовні закриваєте певні дири айфонами, покупками, платтями, ніж подивитися всередину себе і зрозуміти, що я можу впливати на своє життя не точково зараз, поки в мене є гроші, а я хочу, можу впливати на своє життя через зміну свого мислення, безпосередньо себе, і за рахунок цих змін, які відбудуться в мене, я буду робити інші дії і буду підвищувати якість свого життя. Задайте собі такі чесні питання і, головне, чесну відповідь, яка стовідсотково є. Прислухайтеся до неї. Я дякую тобі за сьогоднішню розмову і хочу спитати, от для тих людей, хто зараз, знаєш, сумнівається і хто зараз десь знайшов відповідь на своє питання і правду свою почув, що б, можливо, ти їм яку фразу сказала, або що побажала, або на що звернути увагу, от щось своє, що дозволило б, можливо, людям почути, знаєте, що кажуть, підказку Всесвіту.
Угу. Якщо ви залишите все як є, нічого не зміниться. І тут, якщо я хочу змін, то я дію по-іншому. Хочете змін, дійте по-іншому. Отримайте інші результати.
І тому, якщо хочете змін, ми запрошуємо вас на програму «Коучинг території усвідомленості», яка дозволить вам ем, навчитися коучингу, гнучким навичкам, змінити своє мислення і збудувати своє життя зовсім з новою якістю. І не на один такий миг і мить, а все ж таки на довгий проміж часу. До зустрічі!